Вітаю вас, дорогі українці! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сподіваюсь, ви правильно святкуєте, перебуваєте в Слові Божому, читаєте Біблію, дивитеся відеоматеріали про Ісуса Христа, про Його подвиг, перебуваєте в молитві, не купуєте оці паски, яйця, не їсте їх, не об'їдайтесь, не перебувайте в гріхах, тому що ці паски, яйця – це насправді гріх великий перед Богом, оскільки вони символізують язичницьке свято плодоріддя і виглядає це і є символом статевих органів. Святкуйте правильно, будьте з Ісусом Христом, тому що Господь в тілі помер за всіх нас, аби кожен, хто повірить в Нього, не загине, але матиме життя вічне. Хто збереже Слово, той не побачить Слово Боже, той не побачить смерті повік. Будьте єдинодушні з Ісусом Христом, справді, кожного дня, що Пасха справді була у вашому житті, а це перемога життя над смертю.